восьмого лютого міський голова Сергій Кузьменко провів прямий телефонний зв'язок із жителями громади. Найчастіше олександрійці зверталися з житлово-комунальних питань. Йшлося про нарахування боргів за послуги з водопостачання після встановлення загальнобудинкових лічильників у багатоповерхівках, про порушення правил утримання домашніх тварин у квартирі, зверталися щодо освітлення під'їздів будинків, нарахування плати за опалення нежитлових приміщень, ремонту покрівель тощо. Мешканці Перемозького мікрорайону звернулися з проханням відновити роботу дитячого садочку номер двадцять вісім. Зараз там проживають переселенці. В Олександрійській громаді тривають обстеження родин, батьки яких ухиляються від виконання своїх обов'язків. восьмого лютого команда відвідала шість родин, у яких виховується п'ятнадцять дітей. За результатами рейду батьків з однієї сім'ї повторно притягнуто до адмінвідповідальності. Якщо родина не стане на шлях виправлення, то питання щодо перебування дітей у цій родині буде винесено на засідання комісії із захисту прав дітей. У Войнівці введуть в експлуатацію будівлю Центру надання послуг. У дві тисячі двадцятому році будівництво було призупинено через недофінансування з боку держави. На той момент підрядною організацією було виконано близько сімдесят п'ять відсотків від запланованих робіт. Згодом за рахунок місцевого бюджету роботи продовжилися. На останній сесії Приютівської селищної ради виділили субвенцію обласному бюджету в сумі один і тридцять сім мільйона гривень. Волонтери Червоного Хреста навчали учасників батьківського клубу азам надання першої домедичної допомоги при травмах, переломах, вивихах та кровотечах. Тренінг провели фахівці та волонтери Олександрійської організації Товариства Червоного Хреста України в бібліотеці для дітей. Наступне заняття клубу у вівторок о шістнадцятій. восьмого лютого о вісімнадцятій годині в Олександрії сталася пожежа в приватному секторі по вулиці Козацький шлях. На час прибуття пожежно-рятувального підрозділу горіло чотири метри квадратних домашніх речей та вісім метрів квадратних перекриття будівлі літньої кухні на території приватного домоволодіння. Силами Олександрійського підрозділу пожежу ліквідували о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Наступного дня, дев'ятого лютого, в Олександрії рятувальники надали допомогу по відкриванню дверей квартири. О першій ночі надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир житлової багатоповерхівки по вулиці Миру юнак дев'яносто сьомого року народження потребує невідкладної медичної допомоги. Рятувальники дванадцятої пожежно-рятувальної частини по пожежній драбині потрапили до квартири через вікно та відкрили двері медикам, а потім допомогли транспортувати молодого чоловіка до автомобіля швидкої допомоги.
одинадцятого та дванадцятого лютого в Олександрії відбудеться благодійний турнір з футзалу на підтримку Збройних сил України. Початок о дев'ятій. Місце проведення – спортивна зала ліцею імені Шевченка. Захід відбудеться за сприяння Олександрійської ер ве а, військової частини А сімдесят три сорок один та громадського формування «Капеланський патруль». Кошти з турніру будуть передані до Координаційного центру волонтерів Олександрії. Реєстрація команд та детальна інформація за номером нуль п'ятдесят сімсот сорок вісім п'ятдесят сім двадцять чотири.